Після такої різкої реакції президента, що зробить ен ка ер е ка пе? Вони мають відкотитися до попередніх цін на водопостачання, чи вони будуть наполягати на своїй формулі?
Ну от ви цікаву річ сказали, я просто доповню вас, що потрібно зробити аудит всіх тих законів та підзаконних актів, які були прийняті під час реформ дві тисячі сімнадцятого і дві тисячі дев'ятнадцятого року. Абсолютно повністю з вами згоден. Це аксіома, яка не потребує ніяких додаткових а, там роздумів. Вони повинні бути зроблені. І є нормальна практика, беремо європейські країни, в першу чергу німецьке законодавство, я його вивчав дуже і дуже досконало, там настільки якісно все прописано, беремо реально, прилаштовуємо до українських реалій, і вона буде працювати.
Так, по цінам, але коротко, тому що вже новини мають бути в ефірі.
Тепер а, щодо, да, чи буде, а, як на мене, ен ка ер е ка пе все ж таки прийме рішення, і тарифи на о, водопостачання і водовідведення будуть повернені а, на, той, ну, до того, як вони зросли. Як на мене, ен ка ер е ка пе буде приймати таке рішення, і тарифи будуть знижені.
І дозвольте, я скажу свою думку. От нам боком виповзає регулярно те, що впродовж років, ну, на жаль, ми лише імітували зміни і імітували реформи, часто маскуючи за ними інтереси тих самих монополістів, які цілком успішно купують собі активи за кордоном, а переганяють яхти з Монако в Абу-Дабі, ну і все таке інше. Тому, шановні українці, ну треба вмикати голови і розуміти, що робити із цією системою. А якщо ми хочемо жити в європейській країні, а ми хочемо жити в європейській країні і говоримо зараз про вступ до Європейського Союзу.